У Рівному затримали одразу дві групи молодиків зі зброєю. У поліції повідомили більше подробиць вчорашніх подій на вулиці шістнадцятого липня. Нагадаємо, поблизу діагностичного центру зупинили автомобіль Б М В. Ним їхали двоє молодиків.
Біля ресторану підозрілі особи під, там, вчиняють якісь неправомірні дії або мають намір вчинити неправомірні дії. От, при всьому тому, що вони ведуть себе, ці громадяни, одіті в однаковий темний однострій, от, що в одного із них в ході вже в, в ході опроса працівників, а також мешканців навколишніх вулиць вияснили, що в одного з них була в руках зброя і що мав місце, можливо, мав би місце конфлікт між якоюсь групою громадян.
На місце події виїхали спецпризначенці та слідчо-оперативна група. В автомобілі знайшли велику кількість зброї та боєприпасів до неї. Відомо, що рушниці зареєстровані на різних людей. Правоохоронці провели їх огляд та вилучення. Тим часом в іншому розважальному закладі, також в центрі Рівного, викрили молодиків із гранатою.
Проведеними заходами встановлено, що інша група громадян перебуває в іншому кафе, куди прибули також працівники поліції і затримали іще шістьох. Чи виявили іще шістьох громадян, буцімто, які вели себе також неадекватно.
У їхніх речах поліцейські знайшли гранату Ф один із запалом. Озброєними молодиками виявилися рівняни віком від двадцяти до двадцяти п'яти років.
Вони, може, там раз в три дні приходили як клієнти, сиділи у нас, але вони ніякого відношення до кафе не мають.
Молодиків затримали та доставили до міськвідділку, однак зі слідством співпрацювати вони відмовляються та показів не дають. За фактами хуліганства та незаконного поводження зі зброєю у поліції відкрили кримінальні провадження. Обставини цих подій ще з'ясовують.